Першою ознакою революційності нової О С стало фото першої відомої історії збірки Windows вісім Build сімдесят шість п'ятдесят два в дописі Стівена Сіновські.
Ми не будемо переказувати і так же пережовану тричі історію про власні квартирки і плитки з ванною замість нормального меню пуск, тому зразу до суті відео. Мене звуть не Микола, і я не зі Львова, інакше це відео було б про пекельні борошна. Мене звуть Дмитро, на жаль, не Комаров, я з Миколаївської області, паспорт громадянина України.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер на.
Отож, я Зідал, новий член команди, а це відео другий випуск Full Reverse, на цей раз присвячений Windows вісім. Театр починається з вішалки, а Вінда з інсталяції. Процес установки, починаючи з Вісти, кардинально не мінявся аж до останніх на момент випуску відео девелоперських білдів одинадцятки. О О Б Е сьогодні не буде, бо VMware дозволяє без вазеліну прописати базові налаштування машини ще до початку інсталяції. Після встановлення системи, як не парадоксально, ми потрапляємо в систему. І що це? Де мій пуск? Де мій вкл-викл? Я що, планшет в монітор запхнув? Повертай все як було, тупий маздай. Ладно, справимось. І не з таким лайном українцям доводилось боротися. Виходимо на робочий стіл, випендрилися, кнопку пуск теж кудись діли, напевно, плитками заклали. Щоб потрапити в пуск, потрібно запхнути курсор під лівий нижній кут панелі завдань, і вже тоді нам запропонують зайти у ванну. Новий Explorer доволі таки новий, вже дванадцять років. В вікні про цей пристрій ми бачимо, що це дійсно вісім, за білдом і номерною версією. Також ця система принесла з собою новий революційний диспетчер завдань. Дизайн диспетчера завдань з вісімки прожив дев'ять років, а в одинадцять двадцять два аш два представили ще більш новий і революційний. Щось мене не покидає відчуття, що тут щось не так. Ну, якось не по-домашньому. Що щось корпорація зла змінила. Уф, прокляті американці! І це дійсно так. Ще в предрелізних білдах восьмої Aero існував, а тут вже всьо. Систему поставили, але однією системою не наїстись. Щоб наїстись, людині потрібно їсти, а системі потрібен софт. Бажано нормальний. Щоб ютубчик смотреть, фотошки смотреть і в ігрульки грати. Може, ще документи подокументить. Першою зупинкою буде переглядач веб-сторінок, а по-людськи браузер.
Таким міг стати вогонь лис, але він відмовився товаришувати з нами. Тому нашим другом на вечір буде Жопера, хай простить нас всемогутній Аддерлі. Опера спокійно відкриває будь-які веб-сторінки будь-якої складності і сурядності, якщо не вдаватись у подробиці. Наш мега ютуб канал спокійно можна дивитись у високій якості, тому що ми лайно не знімаємо. Щоб більше не запарюватись з ленгвіджем басурманським, потрібно встановити солов'їну. Це займе деякий час, але воно того варте. Перезаходимо в машину і милуємося. Щоб переглядати фотоматеріали з тваринами, встановимо фотопереглядач. Ним стане FastStone Image Viewer. Тепер капібари. Так можна й все життя прожити. Щоб ще раз облаяти меню метрополітену, особливого приводу не потрібно. Достатньо юзеру тільки зайти, а там він побачить різнобарвну мозаїку з плиток. Ігри, камера, відео, музика, все що потрібно. А тут що таке? Магазин якийсь. Заглянемо і... Обосрамс магазина не буде. Магазин і всі сервіси, на яких як не брух, но і в'язався концепт системи, давно мертві. З релізом восьмої вінди Microsoft зліпили в одну кучу з самою віндою і її стандартним софтом сервіси M S N і Windows Live. Да, вийшла каша якась. Власне, це не просто каша, а вищезгаданий концепт системи, яка все зразу. І швець, і кравець, і на дуду грець, тобто і на компи, і на планшети, і на спільний дизайн і інтеграцію з Windows Phone вісімка зарилась. Але від такої каші користувачам стало погано, живіт не витримав. Через інтернет восьма прийняла на себе стільки жовчі, скільки води в твоєму рефераті. Після такої тридцятисекундної історичної справки добре було б розгрузити голову і зайнятися чимось більш корисним, наприклад, повернутися до суті відео. Дозволимо собі тут дотриматись курсу і завантажимо те, що було на сьомій – QBitTorrent і LibreOffice. Причому ті ж самі версії, що першого, що другого. У QBitTorrent це трохи застаріле чотири п'ять п'ять, а у LibreOffice остання з офіційного сайту. І знов, як минулого разу, програму, яку зазвичай використовують для піратства вірусів і фільмів з Віном Дизелем, ми використаємо для завантаження красноокого опенсурсного офісного пакету. Після дитячого садочку, школи, універу чи заводу в людини є потреба пограти в ігрушечки. Дитина грає в кубики, а заводчанин в Mindustry. Якщо дуже коротко, то Mindustry – це така собі пісочниця з елементами Tower Defense. Після тяжкої зміни на заводі ти ще раз йдеш на завод, тільки віртуальний. Ця гра є як в Steam, так і на itch точка io. В Steam вона платна, тому, щоб зекономити на покушать, ми її купляти не будемо. Сама гра знаходиться в архіві.
Облом. Щоб архів відкрити, нам що потрібно? Правильно, встановити архіватор. Безкоштовний і опенсорсний севен zip як ніколи доречний. Все спокійно деархівується, але Mindustry не запускається. Що б я не робив, встановлював Java, перезавантажувався, все одно не хоче. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що гра запущена на віртуалізованому середовищі, де графічне прискорення працює взагалі не як на реальній машині. Не все в світі ідеально. Кількість підтримуваного софта і ігор далеко не відійшла від сімки. Майже все те, що не працює на сьомій, не буде працювати і на восьмій. Ті ж самі телеграми, ватсапи, діскорди і все інше спокійно запускається. Взагалі, вісімка далеко не відійшла від сімки, тільки своїм дивним зовнішнім видом. Сьома – акваріум і рибки, восьма – ванна і плитки. Нащо ця восьма потрібна, коли є десятка? Якщо в користувача комп не з рисою бамбукових паличок, передаємо привіт Омісусу,
Ах ти так, значить. Ну тобі теж привіт, падлюка.
то він спокійно потягне вікна десять з сучасним програмним забезпеченням, поки ще десята не відійде на покій через рік-другий з нинішніми тенденціями. Що оберете ви, це вже не від нас залежатиме, але перед тим упевніться, що вас все влаштовує і на вас не впаде зайвий попаболь через застарілі технології або занадто футуристичні оці от ваші комп'ютери. Автори сценарію не придумали, чия саме ця думка, але ми думаємо, що ідея Windows вісім була не такою вже й поганою, а згівняла все погана реалізація майками тієї самої ідеї. Чи потрібні були всі ці багаточисельні різкі зміни, інтеграції зі всім, що світиться, хто зна. Ми знаємо, що наша команда заслуговує на ваш фідбек і підписку на YouTube і телеграм-канали. Не судіть суворо, все буде Україна!